Всім привіт! І сьогодні в цьому відео <clears throat> я вам покажу, як зробити налаштування такого топ-1 ігрока, як SLINGSHOTBWAI. Ну, ти став лайк, підписуйся, погнали. Так от, дивіться, що ми сьогодні будемо робити. Ми будемо робити розтягнутий екран. Робиться дуже просто. Для цього нам потрібен буде сам Roblox, нам потрібно буде налаштування нашого дисплею і панель Nvidia. Ну що, давайте почнемо. І так, для початку, що ми робимо? Так, це звертаємо Roblox і відкриваємо панель Nvidia. Переходимо в цей пункт. Нажимаємо персоналізувати, ставимо тут галочку, створити здатність. І тут пишемо 1440 на 1080. Тестування, і тут все окей-окей. Після чого переходимо на робочий стіл, права кнопка мишки, параметри дисплею. І тут ставимо 1440 на 1080. У вас тут буде по краям обрізане. Тут буде у вас чорне. Отут у вас буде чорне, і тут у вас буде чорне. А отут такий квадратик по центру. Щоб це справити, переходимо знову в Nvidia і вже в оцей от пункт. Далі тут ставимо 1440 на 1080, ставимо на весь екран, застосувати і бем! Тоді ми знову відкриваємо наш Roblox і вуаля! Що ми побачимо? У нас буде отакий от розтягнутий екран. Це дуже-дуже прям удобно для того, щоб грати, ну, в Rivals, якби, да? І якщо ми набираємо, ну, скільки там, 5 лайків, то я вам розкажу, як зробити максимальну штуку 9999 FPS. Ну що, зустрінемося в другому відео. Goodbye! Так, ну я вам вже все розповів. Так що goodbye!